Доброго дня, шановні колеги-лікарі та косметологи. Я Ольга Яковенко, керівник департаменту Академії PEROLITE компанії Elegant Group Україна. Наша компанія представляє відомі бренди в лікуванні акне, серед яких PEROLITE, Еленеон, Dermolite, Гліколайт, Еліклін, Тарлік, Віташайн та Клозак. Пропонуємо до вашої уваги вебінар про застосування ніацинаміду у лікуванні акне. Разом з лікарем Наталією Борисівною Мазурчук хочемо поділитися теоретичними засадами та практичними результатами у використанні ніацинаміду, який входить до складу засобів лінійки клозак. Отже, передаю слово Наталії Борисівні.
Доброго дня, шановні колеги! Я рада, що ми маємо таку можливість зустрітися. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про таке захворювання, як акне. Є, ми всі знаємо, дерматологи, що це реально проблема, яка стоїть, ну, скажімо, на перших шпальтах наших всіх наукових робіт, наших конференцій. Ця проблема є у дуже багатьох наших пацієнтів, тобто, якщо брати в відсотках, десь відсотків вісімдесят нашого населення страждають на акне, це молоді, підліткові акне від дванадцяти до двадцяти п'яти років, але є так звані акне-тарди, на які страждають пацієнти, починаючи з тридцяти років. Хотілося б поділитися своїм досвідом, і тому сьогоднішня презентація моя – це буде препарат, про який я вам розповім перед тим, як розповісти про реалії і міфи, які є, є на сьогоднішній день. Тобто наші пацієнти, коли приходять до нас, вони про що говорять? От в нас висипка на обличчі, на тулубі, і ми ходили до спеціаліста, там, наприклад, сімейного лікаря чи педіатра, якщо це підліток, і нам сказали, та воно пройде, та воно пройде. І ці міфи передаються з покоління до покоління. Тобто це я чую вже впродовж своїх, своєї роботи та своїх тридцяти п'яти років. Але це тільки міфи. І є міф про те, що не буде в тебе, мама каже дитині, не буде в тебе прищів, доня, якщо ти будеш отако спіртом протиратися, чи ти візьмеш борну кислоту, чи ти візьмеш якийсь розчин календули спиртовий. І саме головне – зняти забруднення. Так кажуть мами своїм донькам. Але це також є міф.
Які ж на сьогоднішній день реалії, які проблеми з акне? Проблема стосується того, що ми іноді, лікарі, не поясняємо пацієнтам, що це генетично детерміноване захворювання, що генетика грає най, одну з найважливіших ролей в цьому всьому. Ми не поясняємо іноді пацієнтам про те, що це можуть бути ендокринні зміни в, при лікуванні, ми маємо на цьому наголошувати. Ми маємо наголошувати про те, що реалії на сьогоднішній день при лікуванні акне – це себорейні дерматити, які є також генетично детермінованими захворюваннями. Тобто всі ці акценти і розставляються задля того, щоб людина розуміла, що жирна шкіра, ми зараз говоримо про реалії, це не обов'язково шкіра жирна з акне, її треба протерти, наприклад, спіртом, і вона буде пересушена, і тоді ми не зможемо також нормально лікувати таку пересушену шкіру, тому що лікувати акне на пересушеній шкірі набагато гірше, ніж на жирній. Оце такі на сьогоднішній день реалії. Яка у нас стратегія? Стратегія має бути, наша стратегія лікування, тобто мета переведення захворювання в стадію ремісії, тому що, знову ж таки, я роблю наголос, це хронічне захворювання. Це не гострий процес. Якщо ми переводимо в стадію ремісію, ми знижуємо ймовірність рецидивів. Тобто рецидиви можуть бути, і ми маємо це поясняти нашим пацієнтам. І це є обов'язковою частиною от такого рутинного лікування акне. На сьогоднішній день ми знаємо, що на ринку стоїть і бензилпероксид, і топічні антибіотики, і поєднання топічних антибіотиків з бензилпероксидом, і є поєднання топічних ретиноїдів, і азелаїнова кислота. Тобто вся ця низка препаратів, воно є, безумовно. Але у наших пацієнтів, у батьків наших пацієнтів низка питань. А чому так? А чому так? А чи можна оце приймати при вагітності? А, чо, а чого ви це призначили? А якщо моя дитина не переносить ретиноїди, а я не хочу давати своїй дитині ретиноїди. Це все ці питання, які стоять перед нами, коли ми приймаємо пацієнтів з акне. І ще є один момент. Ми говорили про саліцилову кислоту. Тільки що я розповідала, що деякі мами та лікарі, які мають, ну, свій якийсь досвід, вони рекомендують от протри з саліциловою кислотою. А я хочу наголосити на тому, що саліцилова кислота, безумовно, вона має певну свою нішу в лікуванні акне, але Вона, ну, скажімо так, якщо зрівняти, є на сьогоднішній день інтернет і є телебачення, і є саліцилова кислота, і є більш нові і більш дієві способи лікування наших пацієнтів з акне. І тому, що ми будемо вибирати? Ми будемо вибирати зараз ноу-хау, інтернет, і будемо пам'ятати, що телебачення є, що саліцилова кислота є, але вона вже не буде відігравати таку значну роль в лікуванні, як колись ми на цьому наголошували. Тому я плавно вас хочу підвести для того, щоб познайомити вас, так як я познайомилась, з приємною, абсолютно адекватною лінією клозак. Є пацієнти, які пишуть мені такі смс-повідомлення і кажуть: доктор, дякую, я сьогодні на, завдяки лінії клозак, це моя паличка-виручалочка. І от, я хочу розповісти про ці досягнення, до яких ми прийшли завдяки оцій лінії. То що ж таке клозак? Що входить в цю лінію? Дуже багато інгредієнтів і, е, безумовно, там є наша саліцилова кислота, про яку ми тільки що говорили, але там є ще багато і екстракт алої вери, і депантенол, і олія зародків пшениці, і екстракт календули, і олія чайного дерева, і е, розмарин, і вітамін Б. І саме найголовніше, там є ніацинамід, тобто вітамін Б три, про який ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Я е, хочу показати на слайдах, ви побачите зараз оцю всю перераховану лінію, яка входить в клозак. І я хочу, щоб ви відмітили, коли ви будете дивитися на слайд, що зволожуюча дія є практично у кожному інгредієнті нашої лінійки. А ми про що говорили перед тим? Ми говорили про те, що пацієнти, які роблять акцент на спиртові розчини, на мила, які пересушують, вони нашу жирну шкіру роблять сухою, а лікувати акне на сухій шкірі набагато трудніше, ніж на зволоженій. Тобто в клозаку є оцей дуже класний акцент зволоження. Це зволоження нам дає такий вітамін Б три, який ще називається ніацинамід. Що ж це таке? Що ж таке за е, цікаве таке Б три ніацинамід? А це багатофункціональний інгредієнт. І він вивчається на сьогоднішній день всіми вченими, і саме таке родзинка, він підходить до всіх типів шкіри. І він зволожує шкіру, він зменшує пігментацію, і плюс він бореться з акне, то, що нам і потрібно. Це е, вітамін Б три, це водорозчинна форма, необхідна поживна речовина, бере участь у багатьох клітинних процесах, він стимулює синтез природнього колагену і керамідів, має низку протизапальних, регенеративних і антиоксидантних властивостей.
То я до чого знову ж таки підвожу вас, шановні колеги. Ми маємо пам'ятати, що якщо ми лікуємо і підліткові акне, і акне тарде, знову ж таки акцент на зволоження. А якщо ми лікуємо акне тарде, пацієнти з віковими змінами шкіри, нам потрібен колаген, нам потрібне зволоження, тобто нам не потрібно шукати додаткових якихось засобів, які б зволожували шкіру. До речі, хочу зробити таку нотатку, що коли ми лікуємо пацієнтів з акне, дуже часта ситуація, особливо коли пацієнти не тільки на топічних ретиноїдах, а ретиноїди пер ос, це всі ми знаємо, всі дерматологи це знають, що проблема з сухістю шкіри. А тут у нас є е, зволоження, у нас є протизапальна властивість і у нас є природний колаген і керамід. Тобто ніацинамід, чим ще він е, має яку таку е, непогану властивість? Він накопичується в організмі, його, е, він не накопичується, верніше, в організмі, і його потрібно постійно поповнювати. Тобто він має перевагу з дії ретинолу і ем, не дає, от якщо ретинол ви наносите, ви бачите, зразу пацієнти кажуть, ой, погіршення, там гіперемія, там сухі шкіри. А тут дуже лояльно препарат відноситься до шкіри, дуже м'яко. І при всьому цьому він нормалізує роботу сальних залоз, він дає протизапальну дію, те, що нам взагалі-то потрібно. І ще в нього є ультрафіолетовий захист. Тобто ми ще наших пацієнтів запобігаємо до немеланомного раку шкіри. Це дуже велика така, ну, скажімо, подія, можна сказати, на дерматологічних тенетах. Слайд, який я хочу предоставити вашій увазі, це як працює ніацинамід при порушенні трансепідермальної втрати вологи. На слайді дуже е, чітко показано, де в нас знаходяться короноцити, як виходить і трансепідермальна втрата вологи і як ніацинамід запобігає цьому. Тобто шкіра завдяки цим властивостям, вона стає зволоженою. При всьому при тому ніацинамід проникає в шкіру і легко всмоктується. Він може використовуватись в будь-який час. Це може бути ранок, це може бути день, це може бути вечір. Він поєднується абсолютно легко з іншими продуктами. І знову ж таки, в деяких наших пацієнтів є така певна фобія. Вони бояться, ой, ну що ви, лікарю, стільки інгредієнтів входить в один препарат, Як це так? А е, от в цьому даному препараті ці інгредієнти в е, клозаку настільки в таких дозах е, мінімальних, і знову ж таки вони на рослинній основі, те, що дуже зараз часто люди просять, призначте нам, будь ласка, препарати на рослинних основах. І в клозаку все це є, і дуже люблять наші пацієнти питання з вітамінами. А мені потрібні вітаміни? А мені потрібні вітаміни? Да, вам потрібні вітаміни. І от такий вітамін є вітамін бе три, ніацинамід. Він е, дає абсолютно гарну таку картину при лікуванні акне. Як ми це робили? Як ми лікували наших пацієнтів? Дивіться, в лінії клозак є мило, в лінії клозак є гель для очищення і є гель, який наноситься після умивання пацієнтів. Як ми застосовували цей даний препарат? Ми рекомендували мило двічі на день або гель для очищення двічі на день. І після очищення наносили пацієнти клозак. Безумовно, як і завжди буває в різних інших ситуаціях, були пацієнти, які скаржились на сухість шкіри, незначну гіперемію. Ми з цього виходили дуже просто. Ми казали, давайте чи відміняємо перший прийом, тобто зранку ви не миєтесь, чи ми е, на пару днів відміняли гель для очищення чи е, мило, але нанесення гелів не переставали і бачили дуже гарні результати. Я хотіла показати деяких пацієнтів, тобто я хотіла би наголосити на ту е, ситуацію, що нанесення клозаку – це ви маєте результати після двох тижнів. Іноді бували випадки, коли потрібно було тижня три, іноді бувало чотири. Це залежить від тої ситуації, яка була на шкірі наших пацієнтів, але е, результати мені, як лікарю, дуже сподобались, і тому я дуже рада вам предоставити е, слайди, де пацієнти до і після. Тобто е, на сьогоднішній день е, завдяки лінії клозак у нас є можливість допомагати пацієнтам, і в нас є можливість е, пацієнта постійно контролювати, тому що е, іноді е, навіть спілкування, от навіть пацієнт перезвонив і каже мені: Наталя Борисівна, в мене там така-то проблема, така-то проблема. А я кажу, а як вам е, от призначення з клозаком? Ви знаєте, я знайшов те, що мені підходить більше всього. Хотіла би запропонувати до вашої уваги е, два клінічних випадки.
Випадків таких в мене дуже багато, але зосередитись хотілося б на двох. В мене була пацієнтка, ви на слайді її бачите, пацієнтка, яка страждала на акне впродовж дуже багатьох років, на сьогоднішній день їй двадцять три роки, і в неї принципова позиція, вона категорично не хоче пити ретиноїди перос і категорично не хоче топічні ретиноїди. І от ми запропонували їй лінію клозак. Як ми працювали з даною пацієнткою? Вона наносила е, клозак гель для очищення на шкіру двічі на день, і після кожного очищення вона наносила гель. Ми побачили результати вже на другому тижні. Ви на фото подивитесь, як це виходило у нас. І на другому тижні ми побачили, ми не зупинилися на цьому. Ми пропонували пацієнтці подальше вмивання милом клозак і подальше нанесення гелю. І е, взагалі е, ті відчуття, які були у пацієнтки, вона сказала, що, ви знаєте, вперше в житті я відчуваю, що немає дискомфорту при нанесенні. Тобто ми бачили покращення клінічної картини, ми бачили трансформацію елементів висипу, папулопустульозна висипка, яка була достатньо активна, вона буквально на очах сходила, і залишалися вторинні плями, але вторинні плями, які у нас були гелем клозак, вони також поступово, поступово, тобто вже десь доходячи до четвертого тижня, клінічна картина була дуже класна. Що стосовно іншого пацієнта, це був молодий хлопець, мама якого також привела мені на консультацію, був себорейний дерматит, було враження шкіри, волосистої шкіри голови, лінії себорейних активних, тобто висипка була на бороді, і також було абсолютно категорично неприйняття ретиноїдів. І цьому хлопчині ми рекомендували йому двадцять три роки, ми рекомендували мило клозак на волосисту частину голови, на бороду, але потім перейшли на таку двічі на добу, а потім ми перейшли милом, ми мило волосисту частину голови, а гель для очищення у нас був на нанесення на бороду. Після нанесення гелю, після, верніше, миттям гелю клозак, ми наносили на шкіру бороди гель клозак. Десь на третьому тижні ми вже побачили результати, а на четвертому тижні ці результати були просто реально дуже класні. Так що на момент, коли пацієнт вже прийшов і на четвертому тижні, я була здивована тим, що місцеве лікування клозаком дає такі ну, такі гарні результати, чим і хотілося б з вами поділитися. Шановні колеги, я дуже рада, що мені предоставлена була така можливість поділитися своїм клінічним опитом. Я вважаю, що ви не пожалкуєте, коли будете користуватися таким препаратом, як клозак. Я бажаю всім миру, я бажаю всім нам перемоги. Я хочу, щоб ми всі зустрілися на конференції, не в такому режимі онлайн, щоб ми дивилися один одному в очі і ділилися своїм досвідом. Я дуже дякую за увагу.